Друзі, доброго дня! З вами команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні пропонуємо вашій увазі супер інноваційний, стильний, динамічний Kia Soul дві тисячі двадцятого року з пробігом лише двадцять сім тисяч кілометрів і найпотужнішою, найбільшою батареєю ємністю шістдесят чотири кіловат години. Подивіться, як виглядає авто. Воно майже нове. Встановлені абсолютно нові літні шини. Жодного скольчику, жодного подряпини, жодного зауваження. Всі шиби рідні, включаючи лобове, присутні антигравійні наклеєчки на задніх дверях. Автомобіль просто сяє. Дивимося, зустрічає безключовий доступ. Маємо шкіряне оздоблення карти, маємо преміальну акустику Harman Kardon, повний електропакет. Маємо функцію тримання в полосі, сидіння зручні, текстильні. Маємо електростоянкове гальмо, два ключі, величезна мультимедіа з безліч функцій, українська мова, майже п'ятсот кілометрів запасу, двадцять сім пробігу. Автомобіль дійсно в супер класному стані. Перейдемо до заднього ряду, він як новий. Карта. Багажний відділ ось такий. Тут ще знизу є додаткова ніша, щоб покласти речі, які не кожного моменту використовуються. Зарядка, компресор, все, що йшло з заводу. Жилетка. Маємо сабвуфер. Цю полочку кладемо так. Тут є камера заднього вигляду. З цього боку автомобіль виглядає ось так.
Він-код, будь ласка. Машинка повністю офіційна, європейська, з Німеччини. Сервісна історія, все прозоро. Диски супер стильні. Ходові огні. Подивіться, сім лінз. Оптика просто ошоломлює. Ось ще він код. Хочу показати підкапотний простір. Ось так все виглядає. Все як нове. Тож, друзі, кому потрібна електричка, супер інноваційна, стильна, ціленька, з прозорою історією з Німеччини, будь ласка, завітайте до нас на тест-драйв.